Білий янгол з'явився у нас в прошлому році і починав з двох поліцейських. І коли це дало результат в одному напрямку, зробили п'ять напрямків. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок, Велика Новосілківка. Поліцейські, працюючи в цьому напрямку, вони обслуговують селища та містечка, які приближені до лінії фронту, де небезпечно знаходитися. Займаються гуманітарною допомогою тим, хто там залишається і не хоче виїжджати, але проводять профілактичну роботу з населенням, щоб виїхати в безпечні регіони України. Казати про небезпечні місця, про Донеччину, ну, зрозуміло, що більш небезпечні ті, які наближені до лінії розмежування і до лінії бойових подій. Поліцейські виїжджають кожного дня. І все залежить від тих обставин, які є на, на цей день. Інколи приходиться узгоджувати виїзд з військовослужбовцями, тому що є дуже небезпечні маршрути. Кожен виїзд планується і проводиться, узагальнюється для того, щоб робота пройшла в цьому напрямку безпечно. У нас були випадки, коли одна група «Білий ангел» за тиждень попадала під два обстріли, тобто окупанти цілили безпосередньо по їхній машині.